А Віктор Вецнер написав м, такий, і я не, ми не дуже близько знайомі з Віктором по наших етерах там останні півроку, я не знаю його, а, як це, ритми і а, те, як він відчуває політику, і я, але я вперше в житті, а, а стежимо ми за Віктором дуже уважно, тому що він надзвичайно цікавий нам а, і як експерт, і як людина, і я вперше в житті побачив, а, ну, драйв такого а, революціонера, окрім всього іншого, окрім драйву бійця. А, чорт забирай, невже все настільки погано?
Так і є. Ми знаходимося в дуже чутливій е, ситуації наразі, і світ це ще е, не, не розуміє. А, але ж ми, е, ця ситуація насправді нагадує мені ситуацію в Україні перед Майданом. Бо е, наш е, новообраний прем'єр-міністр е, вирішив, е, вирішив е, знехтувати е, незалежність е, гілок влади. Він е, вирішив, е, вирішив е, відмінити незалежність Верховного суду. І е, ми йому цього не дамо. Е, я відвідував демонстрацію цю, цієї суботи, е, і було близько ста тисяч людей на цій демонстрації. Ми очікуємо е, е, на наступну суботу е, ну, щонайменше двісті тисяч, мабуть, е, мабуть, навіть триста. Е, відбуваються наразі е, демонстрації студентів, демонстрації адвокатів. Е, ну, таке. Це, це, це має означати кінець ліберальної демократії в Ізраїлі. Ми цього не дамо.
Ізраїль на порозі революції, де-факто.
Ну, я не знаю, на порозі революції чи ні, бо Нетаньяху, він такий, е, він, він, ну, як то кажуть по-українськи, боягуз.
А схоже він в чомусь на Порошенка? Е, ну, достойно, як це,
Він, він наразі Путіна.
Тобі кажуть, тут навіть в чаті пишуть, Нетаньягу це Путін.
Путін?
Ну, чат, чат читай же, ну, у нас навіть...
Ну, це не Путін, це Путін, це, це, це Путін з one.
А чо, а чо, а чо, а чо ви так цей, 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 той, так, що вчепився ти в Нетаньягу і Порошенка? Хто сказав Порошенко перший? Це Бобровников сьогодні. А зараз вже згадали. Давай згадаємо, прополощимо Порошенка і Нетаньягу.
Да.
Хоча ж не, не тільки Нетаньягу гальмує, гальмує там допомогу Україні, та, в цій війні.
Ні, ми згадували про нього, але
З якої, я ж кажу, в мене питання, типу, кошка жалась і усралась. Чого? Ну, чого? Що, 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 скажімо, гальмує політичні сили Ізраїлю, е, який сам прекрасно знає, що таке виживання в умовах агресії з усіх сторін. Ну тут у нас трьох виходить, та, по географії. І Таке от, така от байдужість, невже така велика залежність Ізраїлю від Російської Федерації, від чого? Від газу, нафти, від чого? Діаспора впливає якась, яка приїхала туди, тоді
Ні. Взагалі ні. Тут, тут інше, інше питання. Ми маємо, ми маємо, до речі, завжди це згадую, ми маємо де-факто спільний кордон із Росією на нашому, на нашій півночі. Ми маємо російські літаки, ми маємо російські засоби РЕБ, ми маємо російські війська, і наш єдиний, єдиний зв'язок зі світом – це міжнародний аеропорт Бен-Гуріон.
мається на увазі Сирія, та? Ну, Сирія.
Він, він, ну, саме навіть засобами РЕБ вони мають деякий вплив на, на, на цей, на цей лінк з миром, з, з, зі світом.
Бен-Гуріон.
Тому, тому, тому ми маємо, е, маємо робити будь-яку допомогу, маємо надсилати будь-яку допомогу Україні уважно. Е, і, е, і я не згоден з тим, що не було допомоги. Була допомога щодо боротьби з іранськими дронами, певні, певні засоби. Проблема в тому, що е, будь-яка допомога, яка, яка надходить е, від, від Ізраїля до України, е, ну, потрапляє е, в ЗМІ. І в Ізраїль, і Ізраїлю це не потрібно. Якщо е, хтось хоче отримати допомогу, ну хтось, Україна хоче отримати допомогу від Ізраїлю, це треба, треба робити в закритих кулуарах, не, е, не в засобах масов, масової інформації. І це певна проблема саме з боку України. Е, окрім того, була наразі є допомога щодо систем оповіщення повітряних тривог. Це саме те, що не вистачає в Україні. Ви, ми все, всі бачили, що траплялося в Києві декілька днів тому, так, коли спочатку потрапили ракети, а потім був сигнал повітряної тривоги. Це не відбувається в Ізраїлі взагалі ніколи. Навіть якщо ракети е, літять е, декілька кілометрів. Ну, якщо ми е, говоримо про кордон з сектором Гази, там е, відстань від, від е, населених пунктів е, ізраїльських до, е, до тих міст, звідки запускають ці ракети, ну, це три-чотири кілометри, п'ять інколи. І, і навіть там е, у людей, у звичайних людей, у мирних мешканців є від десяти до п'ятнадцяти секунд реагувати на сигнал повітряної тривоги. Це дуже важлива допомога, яка врятує життя.
Ясно. Ну, тут ще треба зазначити, що Російська Федерація, тобто Росія, Російська імперія завжди стояла на чомусь на боці арабів, тут не треба це забувати, і завжди арабських терористів, тут не про націю говориться, а про арабських терористів, власне, про, про терористичні організації, вона їх озброювала завжди, завжди сприяла, і ясна річ, я тут згадував минулий раз, що Ясір Арафат, це вже, як то кажуть, російською ім'я нарицательне, та? Тобто будь-яка людина, яка знає, хто такий Ясір Арафат, вона знає, що таке Палестина, що таке арабо-ізраїльська війна, і яку роль там відігравали араби, і далі вже можна колупатися і розкладати на, знову на складові, нам не вистачить етерного часу, просто не вистачить.
І що таке еротичне відношення із Брежневим?
Та-та-та, це просто, а це, а це засвідчено, між іншим, було еротичні взаємини Брежнєва з Еріком Гонекером, хіба що не з Ясіром Арафатом на Берлінському мурі. В Берліні.